Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас майже початок липня, і наш сорт полуниці Вікат починає масово плодоносити. Це при тому, що в нас літо цього року, я б сказав би, холодне, він би плодоносив би раніше. По термінам на Поліссі Вікат плодоносить десь в його пік двадцять п'яте червня, десь так воно і є. Сьогодні трошки пізніше. І сьогодні я вам покажу, як виглядає цей сорт. Першорічку я вже знімав, да, от показував за цей сорт. А сьогодні ми поговоримо про пікове плодоношення. І треба зрозуміти одну ключову думку, що якщо це буде кущ другого року, ягод буде у рази три-чотири більше. Полуниця у нас стоїть без полива на агротканині. І ось так він виглядає. Я ось хожу, дивлюсь, бачите, які у нас ягодки. Ягодки дійсно крупні. По одному квітконосу, максимум по два дав кущ. Вусів море, садить будем, розсада буде. Так що для себе цей сорт непоганий. Ось навіть, по-моєму, одна підгнила. Тобто ось це весняна посадка п'ятнадцятого квітня, більше двох місяців тому. Садив я копаною розсадою, не касетною, не стаканною, а саме копанкою. Якби я її посадив, е, виходить, в тому році, двадцять четвертому, якоюсь такою закритою кореневою системою, або це касетка, або е, ця стаканна була, то врожай був би більший. Ось яка ягода, десь які ягоди. Тобто ягоди крупні. Це, напевно, четвертий сорт із моєї колекції, який нравиться мені після моїх трьох основних Азії, Полки і Пегасу. Вікат самі пізні із е, цих всіх сортів, які є на моїй ділянці. Давайте ще вам покажу. Ось, теж бачу, крупна ягода. Така вона, бачите, така бордова. На вигляд як переспівша, такі насіння таке відрівше. На смак вона з кислинкою. Я не скажу, що вона кисла, ханей кисла. Ця ягода не кисла, ця ягода така незвичайний вкус, особливо прикольно на блендері сметаною, така от, ну, цікава ягода. Я вважаю, через камеру я навряд чи вам її смак передам, уже слюня капає. А, а от е, треба самому спробувати, і тоді ви зрозумієте, купував я давно ще цей сорт Волі Мовенко. Це ще було у дві тисячі двадцять другому році, восени. У дві тисячі двадцять другому, потім у двадцять третьому він був вже у мене, потім я у двадцять четвертому був, був якби у моїх батьків, і вже я посадив весною цей сорт. Батькам сподобався, кстати, сорт, хоча у мене після полки мало що кому подобається, я б сказав би. Кислинки такої сильної навіть і немає. Хороший, хороший сорт. Плюс, помічаю, що дуже такі стійкі до хвороб. Я не бачу таких сильно проблем з листям. Місцями легенько підкрутило, може кліщ десь, а може десь чогось не вистачає. Тобто, в порівнянні з Альбою, яка у мене була, то мені він подобається більше. Крупні ягоди, і на другий рік він розкушується непогано, кущі будуть більше. Тут з тих п'яти рядків буде збір врожаю більше. Плюс, я б сказав би, що цей сорт прикольний тим, що він не попадає на заморозки. Тобто вся полуниця вже майже, майже масово цвіла, були заморозки, а цей тільки викидав де-не-де такі одиночні бутони, я би сказав би. Тобто прикольно підходить для вирощування саме на Поліссі. Але я, я думаю, якби вирощували б цей сорт би, наприклад, на півдні, то ягода була б, ну, смачніша. Тому що у нас така, бачите, прохолодна погода. А як от, щоб було більше сонця, то цей сорт був би смачніше. Це моя особиста думка, вже перевірена роками практики. Так що, друзі, так себе показує цей сорт на Поліссі, в Житомирській області, земля суглинок, без полива, просто на агротканині. Тому, на мою думку, як доповнення до продаж, щоб ягода вже не закінчилась на середніх сортах, і щоб не садити собі реми, які дають по одній ягоді в місяць, то я вважаю, цей сорт виграє. І виграє сильно. В смаковій якості теж такі приємні, їсти можна, не пластмасова, не трава, своя така витончена нотка кислинки, запах. А запах дійсно суничний. Да, суничний, поставиш десь відро якесь кладову, то кладова буде пахнути цим, пахнути цим запахом. Тобто, я вважаю, цю полуницю можна вирощувати. Я б думаю, якби в мене було більш землі, я такі грядки три посадив би. Плюс, як самі бачите, усів дає море. Розмножується швидко. Тому, якщо відео було корисним, жміть лайк.